Володимире, дуже цікавий поєдинок. 3-1 ви поступалися, але гра з п'ятим дала свої плоди. 3-3, бойова нічия. Чи можна вас привітати з першим заробленим очком в Суперлізі?
Ну, дякую, якщо можна з нічиєю привітати, то так. 3-3 зіграли. Вилізли, скажімо, з 3-1. Важко, важка гра з самого початку, дуже емоційна, високий темп. Але команда суперника дуже сильна, чемпіони Kyiv, тому важко. Ми, я думаю, що віддали багато сил, зрівняли 3-3. Одне очко є, так що в цілому, я думаю, що гарний результат.
Десь так гра розбилася на епізоди. Початок зустрічі за вами був і по моментах, і першими відкрили рахунок, далі вже серединку забрали UkrCapital, ви кінцівку. Ви погодитесь з тим твердженням, чи для вас більш цілісна була гра?
Я думаю, що да, такими періодами. Там на початку першого тайму десь ми більш володіли м'ячем, більш контролювали гру. Потім ініціативу перехватили вони, забили три м'ячі. Тому так, такими ривками. Десь більше була за нами, десь за ними. В цілому я вважаю, що гра була рівна, тому і 3-3.
Сьогодні дебютуєте в Суперлізі. Чи вагалися над цим рішенням і які стоять завдання перед командою?
Ой, дивіться, ну грали ж зимній сезон вже вищу лігу, тому думаю, що набралися трохи досвіду і вирішили себе спробувати тут уже влітку, в Суперлізі. Побачимо, старт, перший матч, є одне очко дуже сильним суперникам. Я вважаю, що для початку, напевно, це непоганий результат. Дякую всій своїй команді, вони молодці. Будемо боротись далі. Цілі, ну поки не буду їх озвучувати. Я думаю, що вони в ПБФ завжди високі. Будемо грати, віддавати всі сили і думаю, що досягнемо якогось гарного результату.
Дякую.
Дякую вам.